Вітаю вас. Це програма «Власний погляд», і ми говоримо про агресію Росії та імперський етнос. Гостем нашої студії є Володимир Лущай, етнолог. Пане Володимире, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Власне, давайте розпочнемо з того, що ви вкладаєте в поняття імперський етнос, оскільки воно молоде, це поняття, майже ніде не використовувалось до сьогодні, власне, до того моменту, коли ми бачимо, наскільки агресивною є політика Кремля по відношенню до України. І чи може на сьогодні він вважатися передумовою агресії з боку Кремля?
Ну так, власне кажучи, що таке етнос, всі знають, народ. А імперський етнос – це стадія просто розвитку, тобто етногенезу, розвитку самого народу. Імперський етнос є агресивним етносом, і він, врешті-решт, на певній стадії свого розвитку стає причиною агресії до всіх зовнішніх.
А чому, власне, так з Росією склалося? Що було передумовою?
Ну, історично так склалося, звичайно, тому що якщо говорити про формування Російської імперії як поліетнічної держави, то ми можемо виводити це ще з 1552 року, з захоплення Казані. Але говорити про імперський етнос, про початок формування імперського етносу, то, скоріше за все, з початку XVIII століття. Видно, що протягом XVIII століття до кінця XIX століття, особливо за Радянського Союзу, 30-ті роки до розвалу Радянського Союзу, ну, така активна стадія, агресивна до включно 60-ми роками, надавалися прерогативи росіянам.
В порівнянні з іншими республіками?
Згадайте, так, і за більш давніх часів, за російсько-царської епохи, порівняно з іншими народами, наприклад, українці, маючи прямі зв'язки з Європою, торгівельні змушені були торгувати через Архангельськ і так далі. Хіба це не надання таких пільг, прерогатив і так далі?
Ну, от згадайте прибалтійські країни, наскільки вони швидко наблизилися до Європи, да, стартували, і Росія все ж не відпускає ані Україну, ані Білорусь, ані інші республіки, колишні республіки Радянського Союзу.
Так. Так.
Чому так історично склалося?
Ну, історично склалося, що це такий агресивний, сильний, скажімо так, народ, але ця агресія формувалася поступово. Пройшли століття. І врешті-решт остання агресивна фаза розвитку етносу, імперського етносу на стадії націогенезу призвела до того, що є бажання захоплювати сусідні народи. Не стільки сьогодення, так, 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 поширювати свій вплив.
Ми маємо на увазі сьогодення вже сучасність, те, що відбувається, власне, сьогодні на території України.
Не проблема в тому, що немає, скажімо так, території Росії достатньо, а от розширювати свій вплив, розширювати свою економічну могутність, зростати і так далі. Оце одна з сутність агресивної природи такого імперського етносу.
Ну, от настільки путінська пропаганда ефективно, на вашу думку, використовує політичну і культурну неграмотність представників російського етносу, російського народу?
Так, дійсно, треба сказати, що зараз вже всі знають і можуть порівняти за сучасних технологій, можна побачити, що все-таки з боку Росії ведеться серйозна інформаційна війна. Це точно не інформаційна політика, це війна. І дуже вдало, тривалий час це перебувало поза увагою більшості експертів, фахівців і так далі. Але тим не менше, за короткий відрізок часу, за 10 років, приблизно за такий період, було здійснено великі зміни в свідомості суспільства. Сам етнос російський вийшов настільки на такий агресивний рівень сприйняття всього чужого, неетнічного, все, що навколо них відбувалося, думка інших народів не береться до уваги, думка людей, які перебувають в епіцентрі подій, не береться до уваги. Тобто сам етнос, перебуваючи на великій відстані, який піддався суттєвому впливу і є контрольованим, будемо так говорити, засобами масової інформації.
Пане Володимире, у такому випадку це, скажімо так, які має перспективи така агресивність цього етносу, так? Чи може це призвести до його самознищення у такому випадку?
Ну, до самознищення, мабуть, ні, а ось те, що можуть бути серйозні наслідки, так, можуть бути дуже серйозні наслідки.
Може бути якась межа?
Імперський етнос за своєю природою буде розвиватися і далі, його агресія буде зростати. Його можна або лише зупинити, або він має пройти через очищення, через переродження, через спокуту. Можна привести приклад рівень розвитку німецького етносу після Другої світової війни.
Угу.
Хоча, звичайно, не можна порівняти ту агресію загальної в відсотковому значенні, яка притаманна для теперішнього російського суспільства, зараз значно вище. Але пройшовши через спокуту, пройшовши через переосмислення і так далі, етнос може зберегтись і в подальшому розвиватись. Але якщо цього не робити, то цей етнос буде йти до того, що він може втратити і свою державність, може вступати в не лише локальні, а в глобальні конфлікти, ставати причиною глобальних конфліктів. Це його природа, агресивна сутність цього етносу – це природа. І незалежно від того, який би був лідер, інший був би лідер, все одно імперський етнос так чи інакше би рухав або політичні міркування лідерів би знаходили підтримку етносу, і вони рухали би на агресію свої політичні еліти.
От на вашу думку, чи були аналогії в сучасній політичній агресивній діяльності Кремля, які можна провести паралелі, і загалом мілітаризація суспільно-політичного життя в Росії, вона співмірна з добою Радянського Союзу?
Можна, звичайно, якщо на перше питання відповідати, то можна провести аналогії. Я добре знаю проблему, наприклад, введення військ в 56-му році в Будапешт. Адже колись я займався більше історією, кандидатську досліджував, можу сказати, що дійсно тоді настільки агресивно було здійснено все. Я кажу, і можна говорити і про Німеччину, і про Чехословаччину в 68-му році. Можна, ну, аналогії дійсно є історичні, і вони не дають нам таких спокійних відчуттів щодо майбутніх подій, можливих майбутніх подій. А от якщо говорити про мілітаризацію суспільства, то дійсно десь співмірно, хоча мені здається, що на сьогодні російське суспільство вже перейшло ту межу, в якій було радянське суспільство. Значно агресивніше стали люди і так далі. За радянської доби співжили представники різних народів, і таких конфліктів не було. Були окремі маленькі локальні конфлікти. А тут зараз бачимо, наскільки є агресивною представники російського етносу. Я не хочу огульно говорити, що це всі там росіяни і так далі, але велика частка їх, це видно і за опитуваннями, за різними, скажімо так, підходами, які в них вносяться, але видно, що це надзвичайно велика частка суспільства.
Впливає, звісно, річ інформаційна політика, але разом з тим все ж таки більше такого історичного підґрунтя несе вплив.
І впливає і ментальність. Ми знаємо, що, по суті, ментальність росіян, вона є, ну, я би не сказав, що вона є за природою слов'янською. Я би скоріше шукав в ординській деспотії цю ментальність. Ось. Про це говорив не я, про це говорили ще в 19 столітті чимало відомих російських вчених, яких чогось зараз забули в Росії всюди. І Соловйов, і Ключевський, ну, багато, і українські говорили вчені. Ось, але тут і інформаційна політика. Коли накладається на ментальність, на отакі відчуття того, що етнічної переваги над іншими народами, що ми є кращими, причому безпідставно або просто за агресію, а не за реальними здобутками і так далі. Це накладається на таку інформаційну політику, яка підтримує, підживлює постійно цю агресію, оцей тонус агресивний і так далі, підвищуючи його градус. Звичайно, це не могло не дати результатів.
Ну і ми говоримо про таку агресивну політику, і що стосується в культурній діяльності, зокрема, наскільки вдало ведеться політика Кремля по відношенню привласнення перемог і здобутків народів в тій ж самій Першій світовій війні, у Другій світовій війні.
Ну, треба сказати, що це цілеспрямована політика, яка характерна була ще за, будемо так говорити, елітам російським, ще за російсько-царського періоду, радянської доби, коли свідомо привласнювалися дійсно здобутки інших народів, історія переписувалася, це відомо. Це стосується не лише літописів, а й запозичення етнічних установок, міфів, легенд, спотворення історичної правди, шляху народу. Незрозуміло чому, але з точки зору ідеології імперії, для того, щоб якимось чином підтвердити свою зверхність, свій статус і так далі, і право контролювати, впливати скажімо так, інші народи, які чомусь вважалися нижчими за рівнем і так далі. Тобто, насправді, якщо взяти нашу історію, нашу міфологію і подивитись її в порівнянні з тим, якою вона є тепер в Росії, вона трошки модифікована, але російська вся історія і так далі, вона переписана. В Росії, по суті, як такої історичної науки немає, вона давно мертва.
Вона може переписуватися і надалі, наскільки їм буде зручно її переписувати.
Так, вона переписується і на сьогодні придумуються різні, ну там, наприклад, навіть щодо конкретних речей. От, наприклад, візьмемо слово просте «кутя». Росіяни використовують його слово як «кутя». Але довести їм, росіянам, я своїм родичам намагався довести, що йде від слова «кут», тому що у нас кутя, ціла, скажімо так, цілий цикл обрядовості пов'язаний з цим.
Тобто червоний кут, там, де стоять образи, це таке
Правильно. Так.
священне місце у хаті, українській хаті.
Так. Так, там, де ці могли бути іконостаси, там, де урочисто кутю встановлювала господиня, то в російській мові взагалі слова «кут» нема.
Угу.
І доказати людям, які, ну, пересічним, і навіть тим, які б начебто мали б можливість усвідомити те, що справді це запозичений, ну, назва запозичена обрядової страви і так далі, неможливо.
Ну і якщо ми говоримо про культурне життя у цій сфері, агресор намагається переписувати історію так, як йому зручно. А власне, от сценарій щодо захоплення церкви, події навколо
Угу.
Української православної церкви, саме Московського патріархату, сценарій Путіна на території України не пройшов.
Так, треба сказати, ну, по-перше, церква є одним з стрижнів формування імперії і імперського етносу. Якщо прослідкувати історично, то так це і було. Відбулося зрощення духовної влади, от, власне, з владою, з державцем. І сьогодні це також відбувається. Церква, по суті, стоїть на сторожі, служить самому осердю імперського етносу Кремлю. І сценарій, який хотіли проштовхнути, я би не сказав, що він був повністю невдалий. Дуже непоганих результатів все-таки в цьому напрямі добилися з Кремля. Єдине, що треба сказати, що були такі особистості і ментальність наша, яка не дозволила, культурний рівень не дозволив все-таки перетворити церкву повністю на от таку слугу осердю імперського етносу. Хоча все-таки я би не сказав, що немає результату. Якщо проаналізувати, то результат все-таки є.
Загалом, які перспективи розвитку на території України церкви Московського патріархату?
Вона приречена на те, що вона має переосмислити також свою роль і бути ближче до людей, бо на сьогодні доволі відірваною є велика частина духовенства.
Ось не можна існувати в межах етносу, в межах держави і так далі, і бути настільки далекою від прагнень, устремлінь самого народу, від думок і так далі.
От, на вашу думку, в такому випадку ми можемо говорити про об'єднання все-таки Московського патріархату з українським, з київським?
Ну, принаймні, я на це сподіваюсь, так би мало бути, помісна церква мала б бути. Ось, дві церкви, які є дуже подібними і так далі, є штучним утворення, скажімо так, цих розбіжностей. Ось таке має бути. А чи буде, чи ні, все залежить від політичної кон'юнктури, від подій, які будуть найближчими роками і так далі.
Яка ієрархічна піраміда влади Путіна, сутність його влади в чому полягає? Давайте ще раз наголосимо на цьому.
Ну, щоб всі зрозуміли, що в Росії не авторитарний режим, в Росії тепер тоталітарний режим встановлений.
А до цього був авторитарний?
Авторитарний був, але з приходом Путіна, навіть в той час, коли було прийнято рішення, що він буде йти на третій строк, і після того, як Путін став втретє президентом, хоч і не підряд і так далі, це вже свідчило про те, що, порушуючи норми конституційні і так далі, переписуючи їх, створювалося підґрунтя до встановлення тоталітарного режиму. Але останній період, за останні кілька років, тоталітарний режим таки має всі ознаки того, верніше, ну, є всі ознаки того, що в Росії встановлений тоталітарний режим, тому що контролюються всі сфери життєдіяльності етносу, все суспільно-політичне життя, і далі, здається, куди далі закручувати гайки, тим не менше останні закони свідчать про те, що цей процес продовжується, і такі результати не можна було б досягти при авторитарному режимі, тільки при тоталітарному.
І, на вашу думку, от війна ведеться на території України, агресивна політика Кремля по відношенню до України. Ви говорите про те, що тільки шляхом самоочищення можна змінити агресивну політику цього етносу російського народу. Яким чином це зробити?
Ну,
Як це може реалізуватися?
для цього, мені здається, може бути тільки два фактори. Перший – це якісь трагічні глобальні події, які примусять переосмислити і прокинутись велику частину російського суспільства, яке спить, яке, скажімо так, живе лише споживчими критеріями свого існування, повністю є інертним. А з другого боку, це фаза, етнос може пройти цю фазу в разі, коли інші етноси сусідні виступлять єдиним фронтом, або якийсь сусідній етнос стане більш сильним. Наприклад, якщо український етнос буде мати таку силу, проти якої просто цих імперських амбіцій буде недостатньо, і рівня розвитку того етносу також. Ось, мені здається, тільки два шляхи. Або великі глобальні конфлікти, якісь глобальні події, великі трагедії, хоча і сьогодні вони вже є, або просто сильна політика сусідніх народів на стримування цих імперських прагнень і устремлінь самого етносу.
Зрозуміло, дякую. Володимир Лущай, етнолог, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.